В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі розпочалася гаряча пора для абітурієнтів. Триває вступна кампанія 2024. Яка ситуація зі сказу в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? Як вберегтися у період літньої спеки? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 22 липня орієнтовно такі: 567 тисяч 760 осіб особового складу, 8 тисяч 284 танки, 15 тисяч 980 одиниць бойових броньованих машин, 15 тисяч 980 артилерійських систем, 1123 реактивні системи залпового вогню, 900 засобів протиповітряної оборони, 362 літака, 326 гелікоптерів, 12 тисяч 475 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2401 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 21 тисяча 138 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2637 одиниць спеціальної техніки. До Ізмаїла завезли два блоки сучасної автоматизованої модульної котельні на твердому паливі потужністю по 500 кВт. Про це повідомив міський голова Андрій Абрамченко. Вони забезпечать автономне теплозабезпечення перинатального центру та стаціонарних відділень Ізмаїльської міської центральної лікарні у випадку екстрених відключень теплопостачання. Це перший етап проєкту Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка фінансує роботи від проєктування до встановлення, запуску та введення в експлуатацію. Проєкт реалізується за сприяння Міністерства охорони здоров'я України, а також Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. Планується, що нову котельню буде введено в експлуатацію до початку опалювального сезону 2024-2025. У лікарні Ізмаїла запустили модернізовану кисневу станцію, яка зможе забезпечити медичним киснем весь південь Одещини. Про це повідомили в Ізмаїльській районній державній адміністрації. За кошти Дунайської обласної лікарні була здійснена підготовка приміщень для монтажу кисневої станції. Витрачені 75 тисяч гривень, а безпосередньо на оновлене обладнання витрачено близько 2 мільйонів з обласного бюджету. Наголошується, що воно дасть змогу забезпечити безперебійне централізоване постачання кисню по розвезенню по лікарні. Також у лікарні відбувається облаштування парового стерилізатора. Цей проєкт, що фінансується Світовим банком, дозволить проводити очищення медичних пристосувань та інструментів за останнім словом техніки не тільки у Дунайській обласній лікарні, а й в інших медичних закладах Одещини. В Одеській області це вже друга установка стерилізатора.
В Ізмаїлі триває вступна кампанія 2024. Знімальна група Ізмаїльського телебачення побувала в єдиному державному закладі Придунайського краю – Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Як змінилася процедура вступу, які терміни подачі заяв та на що варто звернути увагу, розповіли у приймальній комісії навчального закладу. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі розпочалася гаряча пора для абітурієнтів. Наразі триває вступна кампанія 2024. Знімальна група Ізмаїльського телебачення побувала в єдиному державному закладі Придунайського краю – Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Вступна кампанія на базі вишу у самому розпалі.
Наш університет пропонує абітурієнтам та абітурієнткам підвищити свій рівень компетентності, здійснити професійну підготовку майже за 50 спеціальностями та освітньо-професійними програмами. Саме в нашому університеті формується регіональна інтелектуальна еліта Одещини, півдня української Бессарабії.
З 19 липня абітурієнти, які вступають на бакалавра, можуть подавати заяви в електронних кабінетах, зазначили у приймальній. Зробити це можна до 31 липня включно.
Ви можете подати 5 заяв на бюджетну форму навчання і 10 заяв на контрактну форму навчання. Приходьте до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, оскільки у нас цього року дуже багато бюджетних місць, ви зможете потрапити на обрану вами спеціальність, визначивши пріоритет цієї спеціальності.
При вступі враховуватимуть результати зовнішнього незалежного оцінювання та національного мультипредметного тесту. Крім цього, під час подачі паперових заяв необхідно пред'явити ряд документів.
Ви маєте подати заяву, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, пред'явити оригінали атестата, додатка до атестата або диплома молодшого бакалавра спеціаліста, фахового молодшого спеціаліста і додатки до цих дипломів. Також хлопці мають пред'явити військово-облікові документи. Ті, кому до 25 років, це приписне свідоцтво, після 25 років – військовий квиток.
Не дивлячись на складний час, університет продовжує відкривати освітні програми, які після перемоги допоможуть відбудовувати Україну. Цьогоріч навчальний заклад відкрив нову спеціальність 023 – образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація.
Вступ на цю спеціальність за творчим конкурсом. Спеціальність дуже цікава. Форма навчання не бюджетна, тому що спеціальність тільки відкрилася, денна форма навчання. І на творчий конкурс можна зареєструватися до 24 Липня включно до 18 години.
Подавати документи до Ізмаїльського університету можна не тільки на основі свідоцтва про повну загальну середню освіту, а й маючи на руках диплом молодшого спеціаліста чи бакалавра. Що стосується магістратури, подача документів стартує з 1 по 22 серпня. Вступити мають право і абітурієнти, яким виповнилося 45 років і які мають диплом спеціаліста чи магістра. Через Державний центр зайнятості вони можуть оформити так званий ваучер на навчання.
Особи, яким виповнилося вже 45 років, тобто 45+, через центр зайнятості можуть отримати ваучер на певну суму. Цього року це 30 тисяч гривень з невеличким хвостиком, так би мовити. Ваше навчання буде оплачувати держава. Вам залишиться доплатити за рік і 4 місяці навчання, залежно від обраної спеціальності, невеличку суму. На якійсь спеціальності 2 тисячі, на якійсь спеціальності 3 тисячі. Але я вважаю, що це великий шанс отримати нову спеціальність і нові перспективи в своєму житті.
Для тимчасово переміщених людей і тих, хто постраждав внаслідок бойових дій, передбачені спеціальні умови вступу, відзначила відповідальний секретар Світлана Щетиніна. Ознайомитися з ним ви можете безпосередньо у приймальній комісії.
Існують спеціальні умови для таких людей, з якими ви можете ознайомитися у нас в приймальній комісії, а також підійти до нашого юриста, проконсультуватися, представити свої, надати свої документи і тоді подивитися, чи підпадаєте ви під якісь спеціальні умови вступу до нашого університету, а також до інших вищих закладів вищої освіти України.
Крім цього, студенти Ізмаїльського університету матимуть можливість паралельно навчатися за кордоном та отримати там другу освіту, зокрема в університетах Румунії та Болгарії.
Ми рекомендуємо нашим майбутнім здобувачам та здобувачкам вищої освіти вже зараз оформлювати закордонні паспорти для того, щоб брати участь у стажуваннях, у міжнародній академічній мобільності, у міжнародних проєктах. Наразі є дуже актуальним питання відновлення України, і саме на вас ми розраховуємо і запрошуємо до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, тому що успішна професійна кар'єра починається саме у нас.
За більш детальною інформацією звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет. Телефони для довідок: 048 41 976 07, 094 998 96 07, 068 031 39 92. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі зафіксували випадок сказу у домашнього кота. Що таке сказ? Як уберегтися від цієї хвороби? Та що робити, якщо вас вкусила хвора тварина? За роз'ясненням ми звернулися до спеціалістів-епідеміологів. Докладніше дивіться у сюжеті. З 27 червня у частині міста Ізмаїл почали діяти карантинні обмеження у зв'язку зі спалахом сказу серед тварин. Таке рішення було прийняте Державною надзвичайною протиепізоотичною комісією при Ізмаїльській районній військовій адміністрації. Обмеження включають заходи з контролю та запобігання поширення сказу, зокрема проведення вакцинації тварин і моніторинг епізоотичної ситуації в зазначеному районі. Як уберегтися від сказу та що робити, якщо вкусила хвора тварина, розповідають спеціалісти Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Не можу сказати, що випадки укусів серед населення тваринами збільшились. Ні, не збільшились, але все ж таки з приходом теплого періоду року збільшились випадки укусів серед дитячого населення, хочу відмітити. І на теперішній час до 30% серед всіх укушених складають ті люди, які укушені невідомими тваринами.
Ситуація зі сказу в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі контрольована, відзначила Євдокія Маринівна. Однак зафіксовано ще один випадок сказу. З метою попередження зараження спеціалісти-епідеміологи проводять інформаційну кампанію.
На теперішній час у нас в місті Ізмаїл була зареєстрована сказ у домашнього кота. У домашнього кота. Кіт, звичайно, не був щеплений проти сказу. На жаль, на всі пояснення господарки кота вона відмовилась від лікування, але це дуже серйозно.
Інфікування людей зазвичай відбувається внаслідок глибокого укусу або подряпини, завданих скаженою твариною. Передача інфекції може також відбуватися під час безпосереднього контакту слини інфікованої тварини зі слизовими оболонками або свіжими ранами на шкірі людини.
Перше, що необхідно пам'ятати і дотримуватись, в першу чергу не контактувати з безхозними тваринами, не контактувати з дикими тваринами.
Ліків від сказу не існує. Єдиний спосіб захиститися – зробити профілактичне щеплення, відзначають спеціалісти. Для того, щоб не було зараження серед домашніх тварин, їм теж треба робити щеплення.
Своїх тварин, домашніх тварин, щеплювати проти сказу. Кожен рік необхідно щеплювати своїх тварин. І якщо все ж таки Произошел контакт з любою твариною, домашньою, невідомою, необхідно обов'язково звернутися за медичною допомогою. Місце нанесення укусу або ослюнення, або оцарапування необхідно як можна швидше промити проточною водою з використанням мила і звернутися за медичною допомогою обов'язково.
В Україні останні 30 років епідемічна ситуація із захворюваності на сказ є нестійкою, тож не нехтуйте профілактичними щепленнями, бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Літня спека може негативно впливати на стан здоров'я людини. Високі температури призводять до дійсно серйозних наслідків – серцево-судинних захворювань, зневоднення, порушення артеріального тиску. Як вберегти себе у спекотну погоду, дивіться далі.
Літня спека здатна негативно впливати на стан людини. Високі температури інколи призводять до дійсно серйозних наслідків – зневоднення, порушення метаболізму, набряків, порушення артеріального тиску та легкої гіпоксії. Лікарі сходяться на думці, що вже при температурі 30 градусів тепла порушується метаболізм, калієво-натрієвий баланс, перебудовується робота нирок. Це умовний поріг, після якого погано може стати навіть здоровій людині. Організм реагує на підвищення температури збільшенням припливу крові до шкіри, виводячи тепло на поверхню тіла. При цьому виділяється піт, який випаровується та охолоджує тіло, але потовиділення призводить до втрати рідини та солей, і, що дуже важливо, в організмі змінюється баланс між ними. Це у поєднанні зі зниженням кров'яного тиску може призвести до теплового виснаження. Його симптоми включають запаморочення, нудоту, непритомність, сплутаність свідомості, м'язові судоми, головні болі, рясне потовиділення, втома. Якщо кров'яний тиск падає дуже сильно, підвищується ризик серцевого нападу. Організм переживає стресову ситуацію, яка позначається на неврологічному та психологічному станах людини. Також важливо пам'ятати, що може трапитися у спеку сонячний та тепловий удари. Тепловий удар – це форма гіпертермії, за якою різко підвищується температура тіла. Тепловий удар діагностують, спостерігаючи за симптомами й ознаками у людини після впливу екстремальних температур. Сонячний удар вважають різновидом теплового. Тепловий удар відрізняється від сонячного тим, що під час нього перегрівається все тіло, а не лише голова. Серед симптомів виділяють такі, як підвищення температури тіла, втома, нудота, м'язові спазми, теплові висипання на шкірі, запаморочення, головний біль, галюцинації тощо. У кожної людини симптоми можуть бути індивідуальними, тому важливо вчасно звернутися за медичною допомогою. Головне завдання в літній період – це забезпечити організму тепловіддачу. Для цього є кілька простих порад від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Утримуйте прохолоду вдома, обмежуйте час перебування на вулиці у спекотні години, Вживайте достатню кількість рідини та утримайтеся від споживання газованих напоїв чи алкоголю. Не навантажуйте себе ситною їжею. Вдягайтеся легко у світлий одяг, який дозволить вашій шкірі дихати. Використовуйте капелюхи, окуляри та скористайтеся сонцезахисним кремом, якщо це потрібно. Використовуйте засоби охолодження, прохолодний душ, вентилятор тощо. Ці поради можуть допомогти краще перенести спекотний період літа. Слідкуйте за станом свого організму та бережіть себе. Юлія Петлацюк для програми новин.
В Болградському районі померла дитина. Правоохоронці встановлюють обставини смерті хлопчика. Поліцейські попередньо встановили, що 10-річний хлопчик грався в гаражі, де підпалив сіно, що сушилося в приміщенні. Дитина надихалася чадного газу та втратила свідомість, а через пожежу отримала близько 40% опіків тіла. На жаль, хлопчик помер на місці події до приїзду медиків. В цей час батьки загиблого перебували на роботі, а за малолітнім доглядав 17-річний брат, який залишив його без нагляду та спав у будинку. Родина, в якій виховується троє неповнолітніх дітей, перебуває на обліку служби у справах дітей, як така, що опинилася у складних життєвих обставинах. Повні обставини трагічної події наразі встановлюються. На Одещині очікується погіршення погодних умов. 22 та 23 липня на Одещині очікується перший рівень небезпечності – жовтий. Протягом доби під час грози прогнозується шквал 15-18 метрів на секунду. А якою погода буде в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 40 копійок, продати за 41 гривню 90 копійок. Євро купівля 45 гривень 10 копійок, продаж 45 гривень 80 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у вівторок, 23 липня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градус, вдень 30-32 градуси. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 23-25 градусів, вдень 30-32 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.